Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, чудова пора. Доброго ранку, красуня зима. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку усім на землі. Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує вільди, дружбі з дітьми з усіма. Здогадались, це зима. Діти, а зима яка? Білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна. Діти, а ви любите зимові прогулянки? Я впевнена, що вони вам дуже подобаються. А які зимові ігри ви знаєте? Катання на санчатах, ковзанах, катання на лижах, будування снігових фортець, ігри у сніжки. Взимку ще є цікава забава – це ліпити сніговичка. Діти, до нас сьогодні у гості завітав сніговичок. Доброго ранку!
Доброго ранку! Доброго ранку, любі діти! Я сніговик, біленький, кругленький, з довгим гострим носом, помаранчевого кольору.
Сніговичок, сьогодні ми згадували про зимові ігри, про зимові забави. А які ігри або забави полюбляєш ти?
Я, я люблю, коли мене діти ліплять із снігу.
Так.
Люблю кататися на лижах, на ковзанах, а особливо на санчатах.
Це дуже добре.
Я лечу, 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 накатаюсь, досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз, на галявині зупинюсь. Я веду, веду, веду саночки на поводу. З гори саночки мчать, а на гору не хотять.
Діти, а щоб було не сумно нашому сніговичку, я пропоную зробити для нього друзів. Діти, сьогодні ми будемо з вами майструвати ось таких веселих сніговичків. Давайте уважно їх розглянемо. Наші сніговички розташовані на блакитному колі. Сніговички складаються з двох частин – великої і маленької. Велика частина – це тулуб, а маленька частина – це голова. Тулуб і голова зроблені із пластмасових кришечок. Це хлопчик, а це дівчинка. Голова хлопчика прикрашена червоною шапкою, а голова дівчинки – косичками. Також вони мають шарфики жовтого та синього кольору. Все це зроблено з пластилину. Руки домальовуємо фломастером. Діти, давайте підготуємо наші руки до роботи. Один, два, три, чотири. Ми удвох сніжок ліпили. Круглий, міцний, гладенький і зовсім не солоденький. Один підкинули, два піймали, три впустили і розминали. Молодці! Для роботи нам знадобиться основа синього кольору, білий круг, пластмасові білі кришечки, серветка, двосторонній скотч, безпечні ножиці, стека, різнокольоровий пластилин, клей, фломастери, голуба крейда та сніжинки. Приступаємо до роботи. Спочатку білий фон нашого круга замальовуємо крейдою. Ось такими рухами. Робимо блакитний фон. Наш круг готов. Тепер перевертаємо і намащуємо клеєм. І приклеїмо на нашу основу. Притиснули. Беремо фломастер і малюємо квітку. А тепер приступаємо до виконання наших сніговичків. Відрізаємо двосторонній скотч ножицями та приклеюємо до кришечок. Ось так. Прикрашаємо наші сніговички. Беремо чорний пластилин, маленькі такі шматочки, коловими рухами утворюємо кружечки, і це у нас оченята. Один глаз, другий, ротик червоний. Можна допомагати стекою, морквинка обов'язково нашого сніговичка.
Щічки, то що на вулиці морозно, холодно, червоні. Так, можна поправити ось так, прижати, притискати. Тулуб прикрашаємо гудзиками, притискаємо наш пластилин. На голові у хлопчика нашого шапка і синій шарф, щоб йому було не морозно. Так само і дівчинку прикрашаємо, маленькі оченята, носик, морквинка, ротик червоний, щічки червоні, кругленькі. Гудзики для нашої дівчинки приєднуємо. Жовтий шарфик також, як у хлопчика, прикрасимо нашу дівчинку. Косички, це кружочки такі у нас помаранчеві. І домалюємо отакі невеличкі хвостики нашій дівчинці. Беремо іншого кольору фломастер і малюємо руки. Поки ми прикрашали наші сніговички, пішов сніжок. То прикрасимо ще нашу роботу ось такими сріблястими сніжинками. Дякуємо тобі, сніговичок, що ти завітав до нас у гості. Ми дуже раді.
Діти, мені було цікаво з вами грати, але я поспішаю до своїх друзів. Ми хочемо з ними покататися на санчатах. До побачення, діти!
До побачення!
До побачення!
Малята, сьогодні ми з вами згадали про зимові забави, змайстрували ось таких веселих сніговичків для нашого гостя сніговичка. Я чекаю на ваші роботи. Дякую вам і до побачення, до нових зустрічей!